Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 56 і тема «Як правильно міняти фігури». У нас початкова позиція і зробимо кілька ходів. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, D4. Зараз може відбутися рівноцінний розмін, тому що обидва пішаки знаходяться в центрі. Білі загрожують зіграти вперед пішаком, білий пішак загрожує побити чорного, і чорні б'ють. І білі теж б'ють, тобто відбувся розмін пішаками, і білим, і чорним це вигідно. Зараз можна розміняти коня на коня, але чорним це не вигідно, тому що білі розвинуть ферзя. Ферзь стоїть в центрі, він тут буде дуже активний. Повернемось на хід назад, в цій позиції за чорних хороші ходи слон c5 або кінь f6. Наступний приклад і знову початкова позиція. Е4, Е6, D4, D5. Білі можуть побити пішака на d5, але чорні його поб'ють іншим пішаком. Білий пішак він стоїть більш в центрі Е4 порівняно з пішаком на Е6. Такий хід розмін на d5 отак можна грати, але, мабуть, це все-таки не найсильніший хід. Білі можуть розвинути коня або зіграти Е5, захопити більше простору. Чорні грають c5, підривають білий центр. І найкращий хід за білих c3 захистити центрального пішака. Дуже часто я бачу, як початківці в схожих позиціях грають слон b5, тому що можна оголосити шах. В чорних є погана фігура, це білопольний слон. Слон поганий, тому що він заблокований своїми пішаками. І зараз хороший хід за чорних закритися від шаху саме своїм слоном. Чорні хочуть розміняти свого поганого слона. Білий слон от може побити, і чорні розвинули ферзя. Чого досягнули білі останніми ходами? Розвинули слона, побили чорного поганого слона, і білі допомагають чорним розвивати свої фігури. Так робити неправильно. Хороший хід за білих – пішак c3. Далі йде розвиток фігур, кінь c6, кінь f3. Популярні ходи за чорних в цій позиції ферзь b6 чи слон d7. Також є хід кінь g e7. Білі можуть зіграти кінь a3 або розвинути слона на d3. Тобто ось білий слон, він активний, стоїть по центру. А в чорних поганий слон, і тому раніше було його неправильно розмінювати.
Наступний приклад – розмін слона на коня. Е4, С5, кінь F3, D6. Слон b5. Знову шах, але це досить таки нормальний хід. Наприклад, чорні закриваються хід кінь c6. І можна побити. Слон c6. Це буде не найкращий хід. БЦ. По-перше, білі віддали слона за коня. 55% проти 45% це по статистиці слон сильніший. Звичайно, все залежить від позиції. За чорних стали в чорних здвоєні пішаки, але чорні побили пішаком до центру. Чорним це вигідно. Повернемося на кілька ходів назад, розглянемо інший популярний варіант. Кінь c6, d4, cd, кінь d4, кінь f6, кінь c3, e5. Кінь db5, d6, слон g5. Слон зв'язав коня і інколи його можна побити. А6, кінь втікає, b5, загроза b4, вилка, тому хід кінь d5. І чорні закриваються слон e7. Зараз білі можуть побити слон f6. Скажіть, це хороший хід чи ні? В цій позиції побити слоном коня – це правильний розмін. Чому? В чорних є слабке поле на d5, і білі поставили туди свого коня. За поле на d5 бореться кінь. І білі розмінюють цього коня. І білі отримують собі центральне поле d5. Чорні б'ють слон f6. Чорний слон він не дуже хороший, обмежений своїми пішаками. Далі білі можуть зіграти c3 або c4. Наступний важливий приклад – розмін ферзів. Білі можуть розміняти чорного ферзя. Скажіть, це хороший хід чи ні? Часто рішення про розмін ферзів залежить від захищеності короля. Чорний король має пішаковий щит, чорний король захищений, а білий король ослаблений, тому що білі зіграли g4 і h3. Тобто білим необхідно розміняти ферзів. Ферзь b6, АБ або слон b6. І виходить рівна позиція. Інколи можна почути таку думку: я не хочу розмінювати ферзів, без ферзів грати не цікаво. І білі грають ферзь c2. Білих слабкий король, ферзь d6. Білі порушили шахові принципи і буде покарання. Загрожує ферзь h2 мат. Як захищатися?
Білі грають F4, перекрили діагональ. Звичайно, буде хід ЕФ. Побили на проході, щоб відкрити діагональ. Загрожує ферзь H2 мат. Тура б'є пішака, ферзь H2. Король F1. Поки мату немає. Але в білих слабкий король. Чорний ферзь біля короля. Далі хороші ходи за чорних – це F5, G6 чи тура Е4. Чорні хочуть відкрити вертикаль F і атакувати далі білого короля. Тобто повернемось на кілька ходів назад. В білих слабкий король, і щоб не було атаки на короля, щоб не було мату, білі мали розміняти ферзів. Наступний приклад часто зустрічається в мітельшпілі чи ендшпілі. Можна розміняти тури, побити тура b8. Скажіть, це хороший хід чи ні? В цій позиції є єдина відкрита вертикаль, вертикаль Б. І якщо білі поб'ють, то білі втратили вертикаль Б. Чорна тура дуже активна. Наприклад, король F1, тура B2. Чорна тура залізла на другу горизонталь. Або можна було ще зіграти тура B3. Чорна тура починає атакувати білих пішаків. Тобто білим не можна віддавати відкриту вертикаль. Наприклад, білі грають король F1, покращили короля. Зараз хід чорних, та сама історія і за чорних. Бити туру не можна, тому що білі захоплять єдину відкриту вертикаль. До чорних нормальний хід король F8, теж чорні покращують короля. Тобто ось обидві тури можна побити іншу туру, ні білим, ні чорним зараз бити туру не можна. Тепер в нас туровий ендшпіль. Хід білих, подумайте. В білих є на пішака більше. Біла тура розташована за прохідним пішаком, і можна його просто насувати. Хороший хід А5, пішак йде у ферзі. Чорні блокують пішака А6. Далі білі можуть покращувати свого короля. В білих виграшна позиція. Але ще кращий хід – це тура F1. Зв'язали чорну туру, і чорні не можуть уникнути розміну. Білі виграють, білі спрощують позицію. Дуже часто, як ви виграєте по матеріалу, ви розмінюєте фігури, так ваша перевага зростає. Чорні тут не можуть уникнути розміну. Також за білих можна сказати, білі переходять у виграшний пішаковий ендшпіль. Наприклад, тура F1, король F1.
І нещодавно я робив урок «Принцип двох слабкостей». Що робити білим? Білий король може йти проводити пішака А, або білий король може піти виграти пішака на G7 і проводити пішака H. Тобто принцип двох слабкостей. Для чорних це дві слабкості, це білий прохідний пішак А і чорний пішак на G7. Тепер розглянемо партію Рудольф Шпільманн. Це австрійський шахіст, він грав білими. Чорними грав польський шахіст Акіба Рубінштейн. Це класична партія. Обидва шахісти вони були одними з найсильніших у світі на початку ХХ століття. І я зроблю акцент на розмінах в цій партії. Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон B5. Іспанська партія. Хід А6. Тут слон може побити коня. Інколи так грають, але це, мабуть, все-таки не найсильніший хід. Тому що білі віддають слона за коня. Чорні б'ють пішаком. Чорних стали здвоєні пішаки. Але чорному ферзю відкрилася дорога. І чорному слону теж. Інколи можна розмінювати фігури, щоб виграти пішака. Але в цій позиції білі не виграють пішака. Пішак на Е5 став незахищений. Бити його не дуже добре, буде хід ферзь d4. Подвійний удар, чорні відіграють пішака, чорних буде краща позиція. Тому білі переважно тут роблять рокіровку, пішак під боєм і чорні його захищають. Повернемося до партії, був хід слон А4. Кінь F6, рокіровка, слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3, Д6, С3. Слон G4 було в партії. Більш популярний хід рокіровка. H3 і слон Е6. Слон стоїть навпроти слона. Це досить часто трапляється. Білі грають d4. Білі також можуть побити чорного слона. Буде FE. Чорних стали здвоєні пішаки, але чорні побили пішаком до центру. Ці пішаки контролюють центральні поля, і в тури з'явилась напіввідкрита вертикаль. Взагалі хід слон Е6 він хороший, білим можна так грати. Тут є свої плюси і свої мінуси. Білі грають d4. Білі загрожують зіграти d5. В білих буде більше простору. Коли у вас менше простору, намагайтесь розмінювати фігури, щоб в решти фігур були ходи. Тобто чорні б'ють слона. І хід АБ. Білі побили пішаком до центру, і білі розвинули свою туру. Тура атакує тепер відсталого пішака.
Повернемося до партії. Хід слон G4. Зв'язали. H3. Можна побити слоном коня, але не дуже хочеться просто так віддавати свого слона. Білі розвинули ферзя, і білих все добре. Відступили слон H5, зберегли зв'язку. D3, рокіровка, кінь BD2. Ось кінь захищає вже коня. І чорні грають по центру d5. Може статися розмін центральними пішаками. Інколи можна розміняти центрального пішака на крайнього. Центральні пішаки, вони переважно важливіші за крайніх, тому центральний пішак от більш цінний. І його не варто міняти на крайнього. Зараз у нас рівноцінний розмін з центральними пішаками. ЄД, кінь d5. Чорний кінь хоче походити на f4. Зараз слон може побити коня. Скажіть, хороший хід за білих це чи ні? Білий слон хороший, він контролює центральні поля. Він стоїть на одній діагоналі з чорним королем. Тому міняти його на коня неправильно. І крім того, чорний ферзь тоді буде стояти в центрі дошки. В партії був хід кінь F1, слон F6. G4 білі розв'язалися, слон G6 і хід G5, тобто комбінація трамплін. Атакований слон, слон має захищати пішака на E5. Слон Е7. Тут в білих є вибір. Білі можуть побити пішака на Е5, центрального пішака. Але тоді кінь перестане захищати пішака на G5, і білі його потім втратять. Тобто розмін пішака на Е5 на пішака на G5. Дивимось цей варіант. Кінь Е5, кінь Е5, тура Е5. Атакований кінь, він відступив. D4 поставили пішака в центр, кінь D7. Кінь виганяє туру, і тура перестане захищати пішака. Тура Е1, чорні відігрують пішака. Слон G5, ферзь G5 і хід ферзь G4. Може зараз статися розмін ферзями. Хід чорних, як їм тут ходити? Оскільки білий король ослаблений, тому що біля нього немає пішака G, ферзів варто не розмінювати. Ферзь d8 – правильний хід. Чорні в майбутньому хочуть атакувати білого короля. Якби побили ферзя, білих був ізольований пішак, білі б'ють пішаком до центру, білі покращили собі пішакову структуру.
Ферзь d8, кінь g3, кінь f6, ферзь f3, ферзь d7. Атакуємо пішака, король h2, білі захистили. А5, А3, тура А b8, тура Е5, тура F Е8. Ось де боротьба за відкриту вертикаль. Білим бити чорну туру зовсім неправильно, адже чорні тоді захоплять відкриту вертикаль. В партії був хід тура G1. Білі поставили туру на напіввідкриту вертикаль навпроти чорного короля з ідеєю атакувати короля. Кращий хід був тура А Е1, здвоїтись по відкритій вертикалі. Тура захищає туру. В партії хід тура G1, Б4. Може статися розмін пішаками. Чорні грали тура Б8, що був хід Б4. Якщо хід АБ, тоді АБ. Ось в білих є пішаковий ланцюг. Білі можуть побити, буде розмін пішаками, але хід СБ – це поганий хід. В білих всі пішаки стали погані, ослаблені. Чорні б'ють ферзь d4, пішаки по вертикалі Б слабкі. В партії був хід тура А5, БЦ, ферзь С3. І хід кінь Е4. Чорний кінь розташований в центрі, білий кінь далі від центру, білі міняються. Кінь Е4, тура Е4, тура d5. Ферзь втік, тура c5. Чорних слабкий пішак на c7. Тура Е2. Чорні завели туру на другу горизонталь, вона там буде активною. Хід ферзь G3. Ось білі роблять батарею навпроти чорного короля. В цій позиції найкращий хід за чорних був тура b2. І слон під боєм. В партії був слабший хід ферзь d6, але зв'язали білого ферзя. Білих був в цій позиції хороший хід слон f7. Жертва слона. Правильно його не бити, король h8. Якщо побити слона, буде хід тура c7. Ферзь під боєм, його має захищати король. Тепер чорний король в центрі і під атакою. Атака може продовжуватись хід d5, ферзь d5, ферзь g4. Взагалі тут в білих виграшна позиція. Повернемося до партії. В партії стався розмін ферзів, ферзь d6 і cd. Переважно після розміну ферзів королі вже не такі слабкі.
Тура c7, тура стала на сьому горизонталь. Тура b2. Атакований слон і атакований пішак на f2. Але білі грають тура gc1. Білі загрожують зіграти тура c8, буде мат. Тому чорні захищаються, король f8. Далі слон c2. Хід чорних, подумайте. Чорним правильно було побити слона, слон c2. Далі може бути тура 1 c2, тура c2, тура c2 і хід, як в партії, тура а8. Ось біля короля три пішаки, пішаки хороші. В партії був трошки гірший хід, тура а2. І тепер білі побили чорного слона і зіпсували пішакову структуру. Не так, щоб оце от було за чорних дуже погано, але все одно є здвоєні пішаки, якби їх не було, пішак стояв на h7, чорним було б краще. Тура 1 c2 може статися розмін тур. Тура c2. Хід чорних, подумайте. Правильний хід – це розмінятися. Тура c2. Якщо не буде такого розміну, а побити пішака, тоді тура d7. Атакований чорний пішак, а головне, що білі хочуть зіграти тура c c7. Білі здвояться по сьомій горизонталі. Не можна допускати такої активності фігур, тому тура c2, тура c2. І біла тура розташована не на сьомій горизонталі. Тура а8, атакований пішак. Тура c3, тура а4. Взагалі в білих погана пішакова структура. Всі пішаки ізольовані. Тура d3, біла тура пасивна, просто захищає своїх пішаків. Король e7. Чорні грають на перемогу, чорні намагаються активізувати свого короля. Король g3, король e6, король f3, король d5. Ось чорний король в центрі і атакує слабкого пішака. Хід король e2. Хід чорних, подумайте. Чорні можуть побити пішака. Це неправильний хід, тому що стається розмін тур. Тура d4, король d4 і, наприклад, хід h4, щоб чорні пішаки не захоплювали багато простору. В білих є віддалений прохідний пішак. В білих на пішака менше, але завдяки пішакові А білі зроблять нічию. Який тут можливий варіант? Чорний король йде до цього пішака А.
Тоді білий король йде до пішака D. І ось білий король обмежує чорного короля. Білий король близько до чорних пішаків, і білі роблять нічию. Хоча в білих зараз аж на два пішаки менше. Король d5, король c3, король d6, король d3, король e7, король e2. Можна зіграти пішаком на дві клітинки. Король f3, король f7, король f4, король g6, король g4 і хід h5. Хороший хід король h4. Білий король має зараз перестати захищати пішака h. Ну, можна побити чорного пішака і буде нічия. Повернемося до партії. Довгий варіант був, але важливий. Правильний хід за чорних G5. Чорні захоплюють більше простору, насувають пішаків. Тура b3, f6, король e3, король c4, активний чорний король, тура d3, d5, король d2, тура a8, король c2, тура a7, король d2, тура e7, тура c3. Білі віддають слабкого пішака, але білі намагаються активізувати свою туру. Король d4, а4. В білих є віддалений прохідний пішак. Тура а7, чорні його зупиняють. Тура А3 і тура А5, щоб білий пішак не рухався далі, не був він дуже такий просунутий. Тура А1, король С4, король Е3, Д4. В чорних є прохідний пішак. Король Д2, тура F5, король Е1, король Б4. Білі можуть зіграти А5, ну але тепер чорні б'ють пішака. Король Д2, чорні встигають захистити пішака Д, тут чорні легко виграють. В партії був хід король Е2, король А5. Король блокує пішака і постійно його атакує. Тура А3, тура F4, тура А2, тура H4. Чорні атакують ще одного слабкого пішака. Король Д3. Чорні можуть побити пішака на H3, але білі поб'ють тоді пішака на D4. Скажіть, чи добрий такий розмін за чорних? Правильний хід тура H3. Король D4 і далі тура H4. Справа в тому, що чорні тепер виграють пішака на А4. Король D3, тура А4. Якщо стається розмін тур, чорні виграють на два пішаки більше, але така пішакова структура, що білі тут нічого не можуть зробити, незважаючи на те, що білий король ближче до пішаків. Король G7, король Е5 і в чорних виграшна позиція. Схожа позиція виникне в головному варіанті, тому повертаємося до партії. В партії був хід тура Е2, білі зберігають тури. При турах білих є ще шанси на нічию.
Тура F4, король Е3, король B6, тура C2. Біла тура відрізає чорного короля від пішаків. Король B7, тура C1, тура А4, тура H1, король C6, тура H7, тура А7, король Е4, король D6. І тут білі помилилися, хоча в білих була вже програшна позиція. Хід король F5. Хід чорних, подумайте. Правильний хід – це G6. Чорні жертвують пішака, але головне, що чорні розміняють тури. Король G6, тура H7, король H7, король E5 і в чорних виграшна позиція. На пішака більше. Король G6, G4. В партії білі здалися, і Акіба Рубінштейн виграв. Що може бути далі, зробимо ще кілька ходів. Король H5, F5, король G5, король E4. Чорні поступово насувають пішаків, покращують свою позицію. Король F2, король F5, G3. Далі ферзь і чорні виграли. Сьогодні я пояснював, як правильно розмінювати фігури. Це дуже важливий компонент шахової гри. І, звичайно, необхідно розуміти, коли вигідно розмінювати фігури, а коли невигідно. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!